Пані Віра не припиняє і далі свої пошуки і знаходить щось таке неймовірне і неповторне, не дивлячись на ті тисячні її збірки, чого ще в збірці не було. І не випадково Ірина сказала, що ви є дослідником, тому що так знати цю колекцію не може ніхто. І етнограф, чи науковець, чи мистецтвознавець, він може зробити, скажімо, якісь певні висновки, аналіз тільки на підставі матеріально зібраного матеріалу і ваших знань. Пані Віро, я щиро дякую вам. Ці твори, вони безцінні. І ваша праця є безцінна, тому я низько кланяюся вам і дякую всім щиро, що сьогодні прийшли до нас. Дякую вам.
Дякую.
Так. Ну і тут наші скарби вам. <laughs> Наші вам скарби. Дякую.
Те, що зараз нове твориться, тому що ніде в світі такого немає, і нехай світ рівняється до нас, нехай бачить, яка в нас природа багата, і люди багаті душею внутрішньо, і брали з нас приклад і ставили нас на висоту, тому що українська душа того.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла би до тебе, пішла би до тебе, несла вода кладку.
Дякую, дякую.
Скільки? Добре? Все.
Це буде смачно.
Дайте я вас сфотографую.